Розділ четвертий. Він устав разом із сонцем, довго кашляв, сидячи в солом'яній постелі й туго обіпнувшись рябою плащ-палаткою. Тіло йому охопило гаряча млость, в очах плавали жовті плями, і від того здавалося, що й на дворі теж жовто. Ще захворію, подумав Климко і злякався. Що тоді? Були б оце сірники або хоч кресало, розпалив би солом'яне вогнище. Зогрівся, картоплі напік, може, після гарячого й полегшало б, хоч їсти йому не хотілося. Дістав з торби галети, подержав у руках, просто так, аби знати, що вони є, і поклав назад. Хай, пригодяться. І знову тяжко закашлявся. В очах бринили сльози, бриніла сиза роса на бур'янах і кавунячому огудині, а руки так трусилися, що він міцно сплів їх пальцями і затис між коліньми. Треба швидше йти, там хоч люди. Климко підвівся, ноги відразу загули й налилися гарячим. Похитнувся, але не впав і не сів знову, а, тримаючись обома руками за куренів дашок, виступив на двір. Земля була холодна, сяяло сонце, гралося з росою в блискітки, хто кого переблищить, і зовсім не гріло, з рота йшла крута пара. Климко і кашляв парою, і тремтів, тримаючись руками за курінь. Ні, по такій холоднющій землі далеко не зайдеш, хоча й близько вже, оно воно місто, і за ним гори з рожевими вершечками, рукою наче дістав би. Климко повернувся до куреня, узяв плащ-палатку і, зціпивши від напруження зуби, одірвав од неї чималий клапоть. Потім розірвав його ще навпіл, і вийшло дві онучі. Однаково холодне буде, як намокнуть, подумав Климко. Навибирав де цілішої сухої соломи, поробив товстенькі вистілки і примірив їх до ступні, щоб ні великі були, ні малі. Потім туго обмотав ноги разом з устілками плащ полотняними клаптями і позав'язував кінці вище кісточок. Підвівся, обійшов довкола куреня, ступалося в новій взувачці легко й м'яко, і сказав сам собі, як дід Гареїв, можна жить. Він ще посидів у курені, перепочив трохи на дорогу, взяв на плечі торбу і пішов до шляху, раз по раз корчачись від вибухів кашлю. Ішов і розмірковував, що робити далі, чи податися відразу просто в гори по сіль, а чи зайти в місто на базар і спробувати бочонкові гроші. Той жмуток тридцяток, 15 червоних цупких папірців, що дав йому аптекар, як поховали дядька Кирила, лежав у нього в спідній кишені діжурки. Щоб не загубити його, Климко заколов кишеню мідною дротиною і закрутив її. Можна й спробувати, адже солі тут, мабуть, стільки, що за так бери. Якщо гроші безцінь, то й сіль не дорожче. Спробую, вирішив Климко і пішов швидше. Місто починалося такими ж будиночками в садах, як і у звичайному висілку. На парканах коло хвірток висіли дерев'яні поштові скриньки з дашками від дощу. Усі вони були порожні, вицвіріньковували горобці, підплигуючи на цегляних тротуарах. По одному паркану ходив рудий кіт і мружився на сонце зеленими очима.
Вікониці в будиночках були позачиняно, може, тому що рано, а може, від вулиці їх і вдень не відчиняли. Климко йшов іржавою трамвайною колією, переступаючи з шпали на шпалу. Узувачку свою він зняв ще край міста. Незручно якось тупцяти в онучах, подумають, старець. Людей траплялося мало. Скрипне хвіртка, висунеться з неї дитяча голівка, стригне очима по вулиці. Воно якийсь вурка йде з торбою за плечима, худий, брудний, босий, а великі сині очі червоні по білках так і нишпорять. Хлоп, зачинилася хвіртка. «Ей, хлопчику чи дівчинку», – гукне Климко, – «як до базару йти, не знаєш?» Тихо за хвірткою, тільки чутно, що сопе. Тоді туп-туп-туп-туп до хати, утекло. Що за люди, зітхає Климко і, покашлюючи, йде далі. Почалися будинки, довші й вищі, у 3, 4, 5 поверхів. Вони були сірі й мовчазні, ніби ніхто в них і не жив. Але людей побільшало, і всі вони з тачками, клунками, вузлами сунули в одну вулицю. Біженці чи місцеві, не розбереш. Климко пішов за ним і скоро побачив базар. Він починається старцями, що густо сиділи й стояли попід вицвілим зеленим парканом. Були тут зрячі і сліпі, без ноги, без руки, старі й молоді, кухлики, картузи, пелени, простягнуті корицем жмені. Подайте, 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 линуло понад парканом, як одна й та сама скорботна й жалібна пісня. А ну-ка лиш, сестрице, не проходь мимо, оглянься на свого брата і подай йому руку, вимогливо гукав якийсь молодий дядько без ноги. Очі в нього були недобрі, пекуче поблискували в усі боки. Зелень, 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 падали в кухлики монети. Спасибі, дитино, дай тобі, Боже, діждатися мужа чи брата. Ти, стара, проси та не забалакуйся, бо через тебе й нас поліція загребе. А що я таке сказала? Що, що, чуємо, не глухі. Климко зупинився коло старої-престарої бабусі, яка гомоніла до перехожих тихим немічним голоском, але не жалібно, а так ніби казку вела. Прийшла неміч, люди добрі, оце дивіться на мене та й побачте, яка вона тая неміч. Кажу земельці, розступися, забери стару, а вона не розступається. Прошу, прошу, не хоче і квит. У пелені в бабусі лежало 3 картоплини, дрібна цибулинка із десяток гривенників. Бабуся подивилася на Климка вологими вилинялими очима й сказала: «Іди, іди, хлопчику, це я не тобі розказую». Климко видлубав з кишені одну тридцятку і поклав бабусі в пелену, а сам швидко пішов геть. За сірими, вицвілими на сонці прилавками сиділи й стояли жінки та дідусі й неголосно, сторожко озираючись на всі боки, припрошували до своїх товарів. Тут були старі, побиті шашелю ікони, і у них боги під склом перед вистими воскових квітів, мідні, поначищувані каблучки і серги, товсті давні книги, червоні намиста з дукачами, і знову ікони старіші й новіші, в оправах і без оправ, але боги на них були схожі один на одного, як брати, і всі дивилися сумними очима не на людей, а поверх них. Далі йшли прилавки, заставлені мисочками з житом, кукурудзою, просом, біліли склянки з борошном, содою, вологою сіллю. Ось вона, зрадів Климко. Стояли клунки з картоплею, капустою, буряками, і все це добро не продавалося, а мінялося на одежу, газ, мило, сірники. Видно, і тут гроші не нужні нікому, подумав Климко, відчуваючи страх. Нічого він тут не добуде.
Біля крайньої тачки на дерев'яних колесах стояла дівчина з напуском на очі, зап'ята старенькою чорною хустиною. Вона тримала в руках чепурно квітка до квітки складений букет чорнобривців. На плечах у неї була ще й одна хустка, велика, у веселих червоних і зелених квітах, а темно-вишневі шовкові китиці ледь не торкалися землі. Щоки в дівчини були перепнуті по-старечому навскіс, як у хворої на зуби, а маленькі тонкі пальці, що тримали квіти, тремтливо перебирали зелені стебельця. «Купіть мою хустку, дивіться, яка ловка!» Тихим голосом так лагідно й боязко просила дівчина, що Климко зупинився біля неї. «Я й чорнобривців на додачу ще дам. Купіть мою хустку». Климко пом'явся, переступаючи з ноги на ногу, й сказав: «Чудна ви! Кому ж вони зараз нужні, чорнобривці оті?» Дівчина сполохано глянула на нього темними затіненими очима і швидко вп'ялася пальцями у квітчасту хустку. «Та ви мене не бійтеся», – усміхнувся Климко і згадав, що він сьогодні не вмивався. «Я не вурка, я по сіль сюди прийшов». Дівчина відвернулася і стояла мовчки. «Ото хлопець тобі правду каже», – озвався з-під магазину якийсь дядько. «Ти б поставила отут около мене тачку, пішла в ряди і виміняла, чого тобі треба, а то чорнобривці». Дівчина так само наполохано, як і на Климка, подивилася на нього. Дядько сидів просто на землі, обгорнувши ноги старою сукняною ковдрою. На скронях його густо висіялася кучерява розсадина сивини, але це було все в зморшках, і в кожній зморшці, здавалося Климкові, чаїлася добра лагідна усмішка. Перед дядьком двома рівними рядочками стояли прорезинові тапочки, великі, малі і зовсім манюні на дитину. Видно, він був швець і сам їх понашивав. Швець поманив Климка пальцем. «Здалеку йдеш чи тутешній?» – спитав. «З Донбасу я», – сказав Климко. «А, землячок, по сіль, кажеш?» Климко кивнув. «А що ж у тебе на сіль? Торбинка осьо». Климко зняв із плеча торбинку. «Ні», – усміхнувся швець, і кожна його зморшка теж усміхалася. «Я питаю, на що міняєш чи купуєш? Одежа якась путня є, чи, може, марки?» «Такого немає», – зітхнув Климко, розглядаючи тапочки. «Чи не спробувати виміняти? Гроші довоєнні є, так за них нічого не продають. Треба йти в гори туди», – він махнув рукою. «Там я й даром її наберу, так же? А чого ж босий? Щоб легше на ноги». Климко ледь скривив губи, пробуючи усміхнутися. «Картопля в мене ще є, то, може б, ви проміняли взувачку на неї? Дрібнувата, правда. Візьми, приміряй». Климко привзув тапочки. Ногам одразу стало затишно. «Більше бери, щоб онуча влізла», – порадив швець. Климко послухав його, узув більше і заходився розв'язувати торбу. «Не треба», – сказав швець, – «носи собі, раз уже ти земляк». Він скрутив цигарку, припалив от саморобної з патрона запальнички і сказав, огортаючись димом: «А сіль ти, синко, проминув, кілометрів 50 зайвих пройшов. Сіль це біля Артемівська, чув?» Климко чув і навіть бачив це місто здалеку днів 3 тому. Так ото біля нього станція така є, називається вона Сіль, там сіль, а тут що, крейда, сода, вода солона в озерах є, але ж у торбу її не набереш, проминув ти, брате, сіль. Климка обсипало колючим жарком, а ноги потерпли й знемоглися, як після цілоденної ходьби.
Він сів на проломлений дощаний ганок і мовчав, стиснувши долонями щоки. Що ж, треба вертатися, насилу вимовив він, похлинувся клубком, що стояв йому в горлі, і закашлявся. О, як тебе пробрало! Швець поклав на плече Климкові велику руку, подзьобану вугільними скалками, наче покроплену синькою. Нічого, не скисай, щось придумаємо. За магазину вихопилися два поліцаї в чорному з карабінами за плечима й плоскими німецькими багнетами при боці. Вони підійшли до дівчини з хусткою і стали. «Приймися», – сказав один із них у кубанці, на яку по-селезнячому закручувалась чорна чуприна. Він уперся коліньми в тачку, ніби йому не було більше дороги, і подивився на дівчину дуже пильно з-під лоба. Дівчина вхопилася за дишель і підтягла тачку ближче до магазину. Руки в неї тремтіли. Поліцаї пройшли повз шевця та Климка, навіть не глянувши на них. І той, що в кубанці, сказав другому: «Бачив, яка краля, може, зараз візьмем? А куди вона дінеться, устигнемо ще». Люди поміж тачками загомоніли. «Щось вони затівають», – сказав швець до Климка і кивнув головою. «Бач, скільки їх воно висипало, як гусей». Поліцаї, чоловік, може, 40 вервечкою, на однаковій відстані один від одного, швидко йшли понад обома парканами. Ловитимуть когось. У рядах принишкли, і від цієї тиші, що нараз стала одрубом на майдані, зробилося моторошно похмуро. Климко помітив, що з базару через товковисько спершу поодинці, далі невеликими гурточками почали вишикуватися люди. Вони йшли не поспіхом, ніби вже відбазарувалися, потім швидше, швидше, і раптом біля прилавків надривно, страшно серед тиші закричала жінка. «Ай, що ж це ви робите? Пустіть мою дитину, пустіть!» Усе торжище разом схарапудилося, гойднулося, і люди побігли, збиваючи одне одного, вириваючи з-поміж плечей свої клунки, вузли, торби. А злинуло над базаром, як багатоголосий стогін, а поміж тими, що товпилися коло тачок, поповзло незнайоме Климкові слово: «Облава! Облава!» Сіра людська хвиля з розпачливим криком накотилася на паркан. Він прогнувся, мов гумовий, затріщав з краю в край і впав, але на вулиці щільно, майже один повз один, стояли німецькі мотоцикли й грузовики. Пролунало кілька автоматних черг, видно було, що стріляли вгору, і натовп знову повернув на базарний майдан, розсипаючись у всі боки. У ньому густо синіли поліцейські шинелі. «Молоденьких виловлюють», – сказав швець, примружено гостро дивлячись туди, де вирувало людське стовповисько. Він обернувся до дівчини з хусткою. «Ти, дочко, йди сідай коло мене, та хустку оту заховай геть, бо цвіте на весь базар». Дівчина, бліда, з величезними карими очима, у яких аж кричала безпорадна мука від страху, зібгала хустку тремтячими пальцями та сховала її під полу жакетика. Вона сіла між Климком і шевцем, затулила обличчя руками і заплакала. «Цить», – суворо звелів їй швець, – «сиди собі та й годі, як щур у горах, тихенько». Посеред майдану зюрмилися, тулячись одна до одної, душ 30 дівчат, і серед них один однісінький, високий, на голову вищий за всіх, блідолиций юнак. Звідти було чути плачі, поліцаї з карабінами на переваги оточили й повели бранців до воріт. Слідом за ними, голосячи, пішло кілька жінок з вузликами й торбами за плечима, та сивий без картуза, картуз він тримав у руці, дідусь на дерев'яній ступці. Він махав нею швидко і рукою з картузом у лад ході своїх вимахував, певно, боячись відстати. «Та тут самі старі, ми вже дивилися», – почув Климко і пізнав голос поліцаїв кубанці. Їх було троє.
Вони наближалися, перемацуючи очима кожне обличчя в ряду тачкарів. Де ж це та пташка з квіточками? Казав, давай зразу брати, так ні. Ну да, заперечив йому другий у синьому картузі, вигнутому на німецький манер. А вона б рейвах підняла, тоді б усі розбіглися. Дівчина тоненько заплакала і зашепотіла до шевця. Спасіть мене, дядю, спасіть. Тихо, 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 швидко сказав їй швець, не бійся. А Климко висмикнув з торби надірвану плащ-палатку, розіпнув її в руках так, щоб затулити дівчину, і став роздивлятися, бурмочучи заклопотано перше, що спало йому на думку. Якби не надірвана, то була б довша. Так надірвана, а в голові стукотіло, хоч би пройшли, хоч би пройшли. Хах, ось де вона сховалася. Климко побачив над плащ-палаткою простягнену руку в чорному суконному рукаві. Та рука взяла дівчину трьома пальцями за підборіддя і підштовхнула його вгору. Дівчина підняла голову і дивилася на поліцая повнісінькими сліз карими очима. Ой-ой, вони плачуть. Чого моя квітка? Хто тебе обидив, га? Не руш дитини, тихо, але владно сказав швець. Що? Перепитав поліцай, скосивши на нього нахраписто веселі сірі очі. Що ти промекав? Не руш дитини, кажу, хрипко вимовив швець. Ану, устань, випростався поліцай. Два інші теж похмуро дивилися на шевця. Устань, кому сказано. Немає на що стать, усміхнувся швець. Він не дивився на поліцая, він дивився кудись повз його коліна. Поліцай коротко прямо вдарив його п'ятернею в обличчя. Швець похитнувся назад, але не впав, устиг обпертися на руки. Він притулив долоню до розсіченої губи, а поліцай откинув чоботом ковдру і відступився на крок, скрививши рота. Під шевцем був маленький дерев'яний візок на підшипникових коліщатах. Поруч лежали дві дерев'яні підпихачки, дві дощечки з обшитими шкірою ручками. Шмаркач, незлостиво промовив з-під долоні швець, дивлячись, як і раніше, мимо поліцая. Я, щоб тобі тепленько жилося, ноги в шахті заставив, а ти мене за це по зубах. Поліцай покашляв у стулені докупи пальці, потер ними губи, ніби поправляючи скривлений рот, і знову обернувся до дівчини. То тебе що, просить? Сказав крізь зуби, ухопивши її за руку і смикнув на себе. Дівчина зойкнула, хустка випала з-під поли, розіслалася по землі і звелася навколішки. Климко випустив плащ-палатку, вчепився дівчині в другу руку і закричав: «Пустіть її, це моя сестра, сестра моя, чуєте, вона мені за матір». Та облиш ти цих старців, Стьопо, сказав третій поліцай, позиркаючи на людей, які покидали свої тачки і підійшли ближче. Ходімо, без одної химри ярмарок буде. Ну, злосно видихнув той, що в кубанці, однак ти далеко не зайдеш, чула? Поліцаї пішли через толковисько до порожніх прилавків і скоро зникли за ворітьми. От бачиш, і минулося, сказав до дівчини швець, утираючи долонею закривавлені губи. Дівчина стояла навколішки і оніміло дивилася на хустку, що розіслалася на землі, а Климко міцно тримав її за руку побілілими пальцями і кашляв і тремтів від кашлю. Котрась жінка подала шевцеві хусточку втертися, але він сказав: «Спасибі не треба, на що ж добро переводити, язиком оближу, швидше загоїться».
Поспівчувавши тихо й злякано оглядаючись, жінки помалу розійшлися, заскрипіли намазані колеса на тачках, поспівали сумно до воріт. Який там тепер базар? Дівчина враз немов опритомніла, вхопила шевця за руку, гладила його тонкими пальчиками і шепотіла, шепотіла, плачучи. Спасибі вам, дядечко, спасибі, рідненький, отак вони вас через мене, повік не забуду, спаси. Швець легенько вивільнив руку. Чого ж ти плачеш? Минулося, і цур йому, радій, що минулося. Далеко тобі ще йти? У Сумщину, дядечко, я на шахтах була в Донбасі, а тут війна, тепер до мами добиваюся. І доб'єшся, лагідно хмурячи брови, сказав швець. Чого ж? Тільки накинь зараз на себе старе шмаття якесь, або хусткою великою запнися, щоб ні лиця, ні очей не видно було, та серединою міста не їдь, а глухими вуличками і на шлях, а там людей багато, з ними веселіше буде. Я тебе на своїй машині проведу за кавулками. Швець усміхнувся і поторкав долонями широкопідшипникові коліщата. Дівчина слухала його і швидко по-дитячому кивала головою. Тоді обернулася до Климка і винувато, соромно подивилася на нього заплаканими очима. Спасибі тобі, хлопчику, я тебе зразу так злякалася. Тоді бо вони по дорозі зі мною, ні? Мені назад, сказав Климко крізь кашель, на Донбас. А той справді був би моїм братиком. Дівчина жалібно підняла брови. У нас з мамою нікого більше немає. Жив би в нас. Назад мені треба, сказав Климко. Повз них тягла тачку якась жінка в довгому синьому плащі і в калошах на босоніж. Швець озвався до неї. Ти, молодице, хотіла балетки за сіль, то бери. Та хотіла, сказала жінка і зупинилася з тачкою. Ви ж бо просили борошенця хоч склянок 5. Немає, чоловіче, борошенця, не взяла. Нічого, якось обійдуся вже, давай за сіль. Тут ось хлопчик, швець кивнув на Климка, земляк мій, забився аж з Донбасу, 200 кілометрів пройшов, щоб солі дістати. А де ж її тут таки знайдеш? Жінка швидко зиркнула на Климка. Роздала ж бо я, хазяїне, сіль. Те просіть, те, дайте, тітонько, хоч у носовичок, хоч зо жменю, жалко дивитися, склянок моз 10 осталося. 10 склянок, подумав Климко і уявив купку солі, величеньку таку, і зашпортався мерщій у кишені, добуваючи гроші. Дома в мене то ще є та й багатенько, із солі привезла 2 мішечки, як війна почалася, а тут ось тільки на денці. Жінка дістала з тачки жовтий сировиновий клуночок. Давайте скільки є, сказав швець, та вибирайте собі взувачку, яка на вас дивиться. Тоді подумав і додав, а може хлопчик поміг би вам тачку додому правити, а ви йому дома вже солі досипете біще, га? Я вам, тітонько, води наношу, дров нарубаю, чи ще щось зроблю, що скажете, чесне слово. Климко похапцем розкрутив дротинку на кишені і простягнув жінці всі гроші, дивлячись на неї вгору хворими очима. Жінка зажурено подивилася на нього. Не треба мені грошей, хлопчику, я тобі й так не сиплю з півпуда, а то й більше, скільки донесеш? І спитала в шевця з надією в очах. Що ж воно оце далі буде, хазяїне? А що буде, отказав швець. Ось вернуться наші, пошию вам усім трьом чобітки на рипах, на скрипці заграю чи на баяні, а ви мені пісні хорошої заспіваєте або потанцюєте. Я колись любив потанцювати. І він усміхнувся. Отак і буде, а як же інакше?
І всі заусміхалися, теж дивлячись на його веселі зморшки біля очей і по всьому виду, і над похмуро порожнім усипаним сміттям майданом ніби проясніло, а швець дістав з-під свого візка старий речовий мішок солдатський, поскладав у нього парами тапочки, ті, що зосталися, ковдру, зав'язав тугенько і накинув лямки на плечі. «Що ж, рушаймо, отбазарувалися», – сказав він. «Ти, дівчино, паняй за мною, я кажу, де тобі повернути». Узяв у руки дерев'яні підпихачки, дуже обперся ними об землю і перший з мішечком за плечима покотив до воріт. Усі рушили за ним. За ворітьми швець сказав жінці: «Ви ж підмогніть там хлопчині. Як тебе хоч звати, земляче? Климко? Бувай, Климку, кріпися в дорозі, бо вона ж тобі не близька. Бувай». І помахав Климкові дощечкою підпихачкою. Він, не оглядаючись, поїхав щербатим цегляним тротуаром по негустому опалому листю. Тьох-тьох, тьох-тьох, озивалися підшипникові коліщата під його візком, а дівчина, згорблено низько опустивши голову, тягла за ним свою тачку на дерев'яних колесах. «Поїхали й ми, тітонько», – сказав до жінки Климко, – «разом веселіше буде, еге ж, а ти бідовенький», – завважила жінка. «Бідовенький ж, ге? Не знаю», – зніяковів Климко. Він узявся за холодну залізну ручку в дишлі тітчиної тачки і ще раз востаннє подивився вслід шевцеві, що котив помалу мереженим тротуаром. Стінів сонце, стінів сонце, і все глухіше було чути тьох-тьох, тьох-тьох.